Туди ж не можна підійти до нього. Там же отак води, як оце. От в тому будинку, біля будинку.
Затопило один будинок, да.
Да, недобудова, але його затопило. Там треба надівати заброди, щоб дойти до будинку.
У Супрунівці місцеві скаржаться на підтоплення деяких подвір'їв та городів через порив міського водогону. Витік води починається на межі цього населеного пункту та Полтави.
Кожен вечір і кожен ранок я тут гуляю з собачкою, гуляв раніше. <laughs> От. Десь в кінці квітня, я вже не пам'ятаю число, там почав бити гейзер. Я його зняв на відео, одіслав в водоканал це відео. Ніхто не відреагував. Це за ці 3 чи 4 місяці оце все перетворилось у болото, де вже, до речі, плавають качки.
Навколо наших участків проходить така здорова канава. Вона дуже довга, йде майже до Київської траси і закінчується возле розводного моста. Ось можете сюди зняти, вона дуже глибока. Коли тут не було води, вона була глибиною вище людського зросту. Зараз вона вся затоплена водою. Якщо туди хтось піде чи впаде, то втопиться і буде біда.
За словами Валерія Филя, до своїх присадибних ділянок та городів люди вже не можуть під'їхати, бо дорога частково затоплена. Вода стоїть поряд із городами. Місцеві власноруч створюють земляні насипи, аби стримати потік.
Я сьогодні там копала, копала, питалася рівчак десь кудись зробити. Невозможно. Метрів на 3-4 я відходжу, копаю цілину, а там невозможно цей ком викинути, тому що він наскільки просочений водою. В общем, картина, звісно, страшна. Це буквально за день другий уже на три участка туди пішла вода.
За словами Лідії Радченко, вона неодноразово зверталася із заявами до Полтававодоканалу та у службу оперативного реагування Полтавської міської ради.
Є служба, яка приймає заявки, і вона повинна реагувати на заявки не методом перенаправлення на когось. Ідіть туди, добивайтеся.
Як розповів Суспільному начальник служби водопостачання Полтававодоканалу Богдан Парасоцький, аварія на водогоні діаметром 500 мм сталася цьогоріч у квітні через зношеність труб. Їх проклали ще 1974-го.
Обленерго наші підкачки знеструмлює періодично, і тому у нас в трубах є коливання тиску. І з'являється більше аварій не тільки на водогонах, але й по всій мережі міста. На даному випадку аварії планується виконати до кінця цього тижня. Там підготовчі роботи вже були виконані, дамба була пересипана.
За словами Богдана Парасоцького, першочергово ліквідовують аварії, через які жителі лишаються без водопостачання. Ремонтні роботи на водогоні почали 3 липня. Коли завершать, поки невідомо. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.